А хто тут такі красиві прийшли, біленькі, гарненькі? Мені один мужчина написав, що, що щоб я пофарбувала волосся. А я йому відповідаю, так я пофарбувала, бачиш, білий колір такий модний. Він каже, а, ну да, ну тоді так красиво. І сніжок у мене красивий. У нас в сім'ї всі біленькі, так? Такі білосніжні, гарнесенькі, такі пусі-пусі. Сніжок, ти собі подобаєшся? Не хоче він більше з вами розмовляти. На дворі хороша погода і пішов гуляти. Виходь. Не хоче навіть слухати такого. Ми прекрасні. Блондини такі.